Зараз, в дійсності, якщо порівнювати з минулим роком, за січень-березень скористалися субсидіями більше п'ятдесяти дев'яти тисяч черкащан. Це практично на одинадцять тисяч більше, ніж торік. І на тридцять шість мільйонів гривень більше, і загальна сума склала п'ятдесят шість мільйонів гривень. Насправді це необхідно, і ця вимога, яка і завдання, яке стоїть перед нами, для того, щоб провести досить велику масову роз'яснювальну роботу серед населення, для того, щоб населення зрозуміло, що це дає можливість компенсувати. Якщо, якщо говорити в цілому на одну родину, в середньому компенсація складе близько чотирьохсот гривень за комунальні послуги. Практично десь третина. Які нововведення, що вони дають в цілому? Ну, по-перше, субсидія зараз буде заповнюватися і призначатися на підставі двох документів – заяви і декларації. Вже на цьому тижні заяви і декларації будуть надіслані кожній родині. І, відповідно, буде направлена інструкція про порядок заповнення бланків, заяв і відповідної декларації. Тобто кожен мешканець отримає. І для того, щоб було зрозуміло, що необхідно зробити. Відповідно, є телефон гарячої лінії, який на звороті буде. Є безпосередньо моє доручення провести головам адміністрації разом з головами сільрад, міськими головами відповідні зустрічі наради щодо проведення роз'яснювальної роботи серед населення. Тобто кожен голова адміністрації в районі повинен і міський голова повинні роз'яснити населенню, що дає сьогодні це нововведення. Достовірність даних у заяві декларації органи соціального захисту вже перевірятимуть після призначення самої субсидії. Якщо після перерахування субсидії надмірно буде виплачена сума заявнику, то згідно закону заявник повинен в двойному, подвійному розмірі перерахувати ці кошти знову на бюджетний рахунок. Що стосується майнового стану, відповідні були, якщо говорити за минулі обмеження, то обмеження існувала наявність у родині, у родини двох помешкань, наявність двох автомобілів, здійснення покупки товарів Разово відбувалося більше десяти прожиткових мінімумів, здавалося в найм житло. Зараз це буде відбуватися, де ми залучаємо відповідно в електронному вигляді дані, які будуть надаватися фіскальною службою, якщо сума покупки буде здійснена одноразово більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ви знаєте, готівковий обіг до п'ятдесяти тисяч гривень, більше п'ятдесяти – це буде безготівковий, тобто це буде, по суті, ідентифікована особа у фіскальної служби. Раніше запровадження субсидій, як правило, встановлювалося на півроку, тобто на опалювальний сезон. Зараз це буде на протязі дванадцяти місяців. І, відповідно, буде продовжена автоматично в слідуючому році, так як є всі, всі необхідні дані про ідентифіковану особу. Надається право на оформлення субсидій і особам, які зареєстровані в житловому приміщенні, але орендують житло і в той же час сплачують комунальні платежі. Тут є деякі проблемні питання, які ми направили до Мінсоцполітики, наші пропозиції, і ми надіємося, найближчим часом вони будуть врегульовані.